Привіт усім, і це дубль 2, тому що я зазняла взагалі не так, як я хотіла. <laughs> Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Люба, ви зайшли на канал Любов про книги. Як ви бачите, погода взагалі не ахті, але в таку погоду у мене з'являється натхнення і не сказала би, що я дуже рада, але так воно і є. Тому що попереду весна і літо, і я не знаю, що я буду далі робити, але я постараюся. Сьогодні я хочу розповісти про букблогерів, які я дуже-дуже давно дивлюсь, які мені дуже подобаються, і хочу вам порекомендувати. Почнемо ми з тих, які я не часто дивлюсь, але вони мені подобаються своєю натурою, стилем чи жанр, який вони читають. І почнемо ми з Anna book diary. Ця людина, я її давно дивлюся вже, напевно, рочків так півтори. Взагалі, чому я почала її дивитися? Через її проукраїнську позицію. Вона дуже багато читала українських авторів, українських книг, український нонфік, український фентезі. Це мене так дуже надихало на читання таких авторів. А взагалі мені також подобалось, хто вона є. Вона журналістка, і в неї дуже цікаве і дуже класне мовлення. Також в неї був колись формат книгоподорож у різні місця, і вона заходила в різні книгарні, розповідала про різні книги і що в них є, і показувала, як вона виглядає. Це дуже було цікаво, тому що я не подорожую і я мало що бачила, а так хоча б у відео. Це було цікаво на той час. Але потім вона пропала з мого поля зору, десь вона перестала, напевно, знімати, тому що в рекомендації мені теж не попадались ніякі відео є. І от недавно вона знову з'явилася, але вже я менше її почала дивитися. Не скажу, що вона чимось змінилася, але через те, що от <laughs> така пауза була, і мені щось так перемкнуло, і я знайшла інших людей, які мені були цікаві. Я її інколи переглядаю, інколи підтримую. Якщо вона знімає якийсь формат, який мені подобається, наприклад, розпаковки, покупки чи плани, ось таке, я от частенько можу в неї подивитися, але інші там огляди, влоги я не дуже. Далі ми перейдемо до Milka Read, звати дівчину Людмила, і вона дуже обожнює детективи і трилери. В неї майже кожне відео про це, але також вона любить сімейні саги та життєві історії, як «Маленьке життя» чи «Ляльковий дім». Вона дуже багато знімає влогів. Дуже багато, прям. В неї майже сторінка тільки у влогів. І не скажу, що це погано, це її стиль, формат і взагалі те, що їй подобається знімати, і тому засуджувати тут нема за що, де є люди, які обожнюють такий формат. Ну, я не приписую себе до них, але все ж таки є. Далі у нас канал peeak week Papers. Людина, яка створила цей канал 9 років тому, звати Аліса, і це неймовірна людина, вже можна сказати про цю людину багато чого, тому що 9 років знімати відео – це дуже-дуже тяжка робота. Вона стопудово <laughs> дисциплінована людина, бо якщо говорити про себе, то я не можу так сказати, адже я то кидаю канал, то я повертаюся так декілька разів, Частенько буває, що немає натхнення, немає сил, і я така кину це все. А в цій людини от любить вона це діло. Вона любить читати про ці книги і любить розповідати про них. Це дуже-дуже поважно. Але якщо говорити про її смак, то в неї трішечки індивідуально, так сказати. Бо я за такими людьми майже не слідкую. У мене інший смак, стиль, жанр, в неї зовсім інше. Вона любить Пруста, вона любить Діккенса, вона любить постмодернізм і ось таке подібне. Для мене, наприклад, це вже не дуже. А також вона любить азійську культуру, азійські книги, тому що там багато, напевно, філософії, життєвих історій, і їй це імпонує, мені не дуже. Але мені подобається, як вона про них розповідає, і я її дивлюся через це. Також мені подобаються деякі відео настільки, що я переглядаю їх декілька разів. Наприклад, влог про хронометраж, книга так називається, забула автор, але в мене вона є, тому що я через її купила цю книгу. Прочитати не змогла. Вона така людина, що вона не боїться, що про неї скажуть, вона показує саму себе, вона дуже саркастична, дуже багато жартів, дуже класно подає себе, проста, дуже енергійна і життєрадісна дівчина. Тому рекомендую вам її для перегляду. Сама ж, якщо говорити зараз про себе, то я її рідко дивлюся, але коли хочеться щось такого простого і легкого, то я її завжди включаю і переглядаю. Маруся – це новий канал, наскільки я знаю. Можливо, рік, а можливо, трішки менше цьому каналу, але мені дуже подобається через її кохання до естетики. Ну просто подивіться її відео, там її шафа – це просто естетичне насолодження, тому що там все дуже красиво, кольори, предмети, все так класно поєднано. Я просто включаю відео і насолоджуюсь просто не тільки нею і її розмовами про книги самі, а взагалі декорацією, що там знаходиться на задньому фоні, я таке просто обожнюю. А коли вона розповідає про кожну поличку окремо, це любов, це просто любов. А ще вона частенько прибирається на своїх полицях і показує, що в неї є на них. І потім розставляє так, як вона хоче, це дуже красиво насправді. І мені дуже подобається, що вона не тільки приплітає до свого каналу книги, а також різні мерчі, різні предмети, одяг. Це дуже-дуже цікаво, тому що я теж люблю одяг, щось таке цікавеньке, декорацію обожнюю, але то інша взагалі тема, зараз не будемо переходити. Людина дуже класна, вона дуже проста людина, і мені подобається її подання, як вона розповідає про книги. Вона розповідає дуже-дуже багато про фентезі. Тобто, <laughs> напевно, якщо охарактеризувати її канал, то він буде жанром фентезі, тому що там, напевно, лише одне фентезі вона читає, хоча насправді не так. Рекомендую, ви точно не пожалієте, ви просто отримуєте з цих відео естетичний оргазм, я це вам обіцяю. Ну, якщо у вас душа на цьому лежить.
Перейдемо до каналу literally lesia. Це перша букблогерка, яку я почала дивитися. Це було 2 роки тому. Мені так сподобалась її простота. Вона така людина сонячна, тепла, що хочеться до неї плинути, дивитися і насолоджуватись. А вона, ну, от просто вміє це все робити, якось вона це так от дуже приємно це робить, що хочеться постійно дивитися, хочеться постійно чекати її відео, насолоджуватись цим. Вона обожнює детективи, трилери. Є такі моменти, коли я теж їх обожнюю просто до сказу якогось. І от мені хочеться прочитати, подивитись відео, знайти якісь класні детективи, трилери і читати їх. От мені ця людинка дуже сильно в цьому допомогла. Також вона обожнює Сандерсона. Дуже багато про нього розповідає, про цього автора, про його книги, як треба читати, до чого готуватися, що там відбувається, по якій послідовності читати, тобто все-все, що потрібно. Також в неї купа є різних форматів, як прочитане, плани, обожнюю її плани, це просто <laughs> щось неймовірне, тому що вона не просто їх складає, а вона їх дотримується. Це дуже-дуже тяжко, тому що я по своєму досвіді знаю, що вона просто дуже-дуже крута людина, топчик. Переглядайте, рекомендую. Остання людина, останній канал — це Reading Meri. Це людина, яка <laughs> теж мене багато чому навчила, але давайте з самого початку. Взагалі я з нею познайомилась випадково, тому що мені в рекомендації виплило, <laughs> так сказати, її відео про письменство. А в той час я якраз цим захопилась, теж писала. Ось, і коли я переглянула це відео, і мені дуже сподобалось, яка людина тверда, яка людина логічно структурована, так сказати, бо вона все дуже гарно розписує по полочках, не запутаєшся, зрозумієш гарно, не так, як я. Гарно я приписую собі. І я дуже нею надихнулася. Але я почала далі дивитися її як букблогеру саме по читанню книг, а не як письменниці. І мені дуже сподобалися її формати творчі, як вона показує творчі зрізи, як вона взагалі обкладинки робила. Тобто мені це дуже-дуже сильно подобається, це мені імпонує. І якщо говорити за цих двох людей, про Лесю і Марію, то вони мене надихнули на цей канал. Це сталося 2 роки тому, я дуже надихнулася, знову повторюся, цими людьми і вирішила теж спробувати. Я думала, що це буде набагато легше, але сталося як сталося. Треба дуже старатися бути дисциплінованою, відповідальною. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар. А я хочу, до речі, вас спитати, чи надихали вас букблогери. Мені от просто цікаво, от мене надихнули, у мене є цей досвід, а цікаво, чи у вас таке було. І, будь ласка, підпишіться. А на цьому все. Бувайте і до зустрічі!